Зроз.
Вітаю всіх! Це перша серія виживання на тестовому two b two t на версії один шістнадцять п'ять. Адмін two b two t Hausemaster хоче оновити two b two t на нову версію один шістнадцять п'ять. Тому він створив тестовий сервер на цій версії, змінює всіх можливих проблем та нюансів на новішій версії. Ip сервера в описі. Що ж, почнемо ж виживання. Я заспавнився у якомусь не дуже приємному місці. Ох. Це місце вже достатньо розгромили. У майбутньому, я думаю, що його розгромлять ще більше. Зараз це схоже на більш звичайний сервер. О, зомбі. Якщо що, я граю зараз без читів, тому що це один шістнадцять п'ять. А я не знаю, які тут є чити. Гаразд, я все, ріп. Тут уже наставили чорнокаменю. Через відсутність черги тут багато новачків. Ну і загалом тут багато гравців. Я вже відійшов на цілих чотириста блоків від спавну. Головне, щоб мене якийсь Вася не вбив за допомогою якихось читів. Добрий чи злий? Не знаю навіщо, але я увійду з ним у контакт. Спробую добути біля нього блоки. Ох, халепа. Зрозумів. Це що, орда новачків? Вони мирні, і це дуже гарно.
Ноди Джоджа Сіва сімнадцять. О, дякую. Вони не добрі, а злі. Хух, пронесло. Я краще просто за ними постежу. Я краще піду звідси, тут якось небезпечно. Якщо вони всі мене почнуть атакувати, тоді я навіть мечем їх бити не зможу.
Вот.
Вуд.
Так вот, вот, вот.
Вуд, вуд, вуд. Дивлячись на небезпеку, я вирішив повернутися. Режим шпіона увімкнено. Добуду трошки ґрунту. І буду трошки до них наближатися. Підходжу ще ближче і ближче. Думаю, ще землі потрібно добути. Ой, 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 ой. Біжи! У мене мало сердечок. Паркур! Вирішив плити замість бігання. Ріп, ГГ. О, деревина А. Відразу біля спавна. Зараз добуду. Ой. Ой-ой. Треба біжати. Спавн дуже гарний. Я хочу дещо зробити. Моя ідея — забратися на вершину спавна.
Є! А зараз знаходжуся на вершині спавна тестового two B two T на координатах нуль, двісті п'ятдесят п'ять, нуль.
Миллион алмазиков.
Я вже шляхом смерті спустився з неба. Опа, опа! Я вже відійшов на шістсот блоків від спавну. І я вже бачу листву. Я її пшоно знайшов.
Очень прикольно. О,
Пшоно я вкраду, але потім посажу його назад. Нарешті в мене буде їжа.
а!
Мені страшно.
Мне страшно.
Не через те, що в нього такий рот великий. А? Их, хух, він мирний.
Это поближе. А, о. По такому прочитанию он, он, он хороший.
Пишу в чат I два. Це означає яйця також. По дорозі буду ламати траву. Мені потрібне насіння. Я в портал не піду, а то я знаю, що в цьому порталі може бути портальна пастка. Я вже відійшов на цілих тисячу триста блоків від спавну. Зимовий біом.
О боже.
О, кролик. Я швидко роблю верстак. Лані, зачекайте одну секунду. Роблю швидко дощечки. Я кам'янар працюю три дня. Відмінно, у мене буде їжа. О.
Їм гнилу плоть. Їм смаженого кролика. О, іглу. У якій вже нічого нема. Хрясь. О, лопата випала. Клас. Зараз я й павука вб'ю. І зомбі ще одного. Я тут знайшов дивний стовп з кругляку. Зараз буду його ламати. На всякий випадок загороджу печеру від монстрів. Все загородив, буду копатися вниз. Як же ж тут темно? Спавнер є. А у скринях пусто. Будуюся наверх. Кролик. Я загубив кролика. Я смажу кролика. Ламаю піч. Так, кріпере, давай, вибухай. Плюс сніжки та ґрунт. Зараз я ще раз буду павука вбивати. А! Мене зараз вб'ють! Все, я втік. Ось іще предмети до моєї кишені.
І знову зомбі я вбиваю. А! А! Хух, я відірвався. Трошки гриби позбираю. А! Уй! Я помер! Що ж, перша серія виживання на тестовому two b two t на версії один шістнадцять п'ять закінчилася. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати коментарі більше ніж чотири слова, бажано хороші. До речі, якщо коментар буде питанням, то я на нього відповім. І буде взагалі чудово. І не забудьте про колокольчик. Всім до побачення.